Покращити ситуацію в енергосистемі і не зашкодити безпеці мешканців. На Прикарпатті розроблять графіки вимкнення вуличного освітлення. Відповідне доручення під час наради головам громад дала очільниця військової адміністрації Світлана Онищук. Такі заходи необхідні для того, щоб економити генерацію, адже ворог продовжує завдавати ударів по критичній інфраструктурі. Крім того, кажуть у профільному департаменті, уряд рекомендує органам влади відмовитися від використання кондиціонерів, зовнішнього освітлення будівель і прилеглої території.
За оцінкою фахівців, якщо на середину травня було знищено вісім гігават цих потужностей, то станом на вчорашній день це вже було дев'ять цілих дві десятих гігавата. Тобто це ті потужності, які вже не застосовуються зараз в Україні. Наразі великий світловий день дозволяє проходити більш-менш рівно пікові години навантаження, водночас вечірні години навантаження сонце, сонячна енергія вже не може закривати. В той же час імпорт електроенергії в розмірах від понад один і сім гігават теж в повній мірі не може забезпечити потреби нашого побуту та нашої економіки.
Відключення не стосується підприємств, які купують собі імпортну генерацію напряму. Разом з цим на Прикарпатті є перелік об'єктів, які підлягають першочерговому забезпеченню електроенергією. Проте, каже директор з управління активами Прикарпаття Обленерго Олег Сеник, це не означає, що їх не можна вимикати.
І якщо, як казав Сергій Валерійович, буде лінія, на якій є споживач невеликої потужності, а попри нього живиться там два-три села, то такого споживача також будемо вимикати і треба забезпечити його якимось іншим джерелом електроенергії, дизель, генератор, акумулятор чи щось інакше. І ще хотів би сказати про великих споживачів, які попадають в категорію об'єкти, котрі забезпечують продуктову безпеку країни. Це є великі ферми, колишні колгоспи, де є кормоцехи, котрі потребують безперервного живлення, і їх, напевно, також треба буде визнавати такими.
Також в області визначили основні перехрестя, на яких необхідно забезпечувати безпеку дорожнього руху під час вимкнень світла. Всього двадцять п'ять. На дев'ятьох з них, кажуть правоохоронці, встановлені засоби автономного живлення. Там поліцейських залучати не будуть. Нарешті перехрестя, якщо їх не вдасться дооснастити, працюватимуть регулювальники.
Це такі перехрестя: п'ять у нас в місті Івано-Франківську, три у нас автодорога Н десять, також місто Коломия, чотири перехрестя і місто Калуш. Особовий склад готовий забезпечити безпеку дорожнього руху на цих перехрестях у разі неможливості подання автономного резервного живлення. Також хочу доповісти, що Головне управління Національної поліції в області на території на випадок відключення електроенергії повністю забезпечене резервним джерелом живлення, а також комплексом супутникового зв'язку та цифровими радіостанціями.
Наразі в області діють затверджені графіки погодинних вимкнень. Це, переконують фахівці, дозволяє економити потужності і дає можливість людям організувати свій побут. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.